Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо пригадувати геометричні фігури. Геометричних фігур існує дуже багато. Починаємо пригадувати площинні геометричні фігури. Коло, овал, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб. А зараз пригадаємо об'ємні геометричні фігури. Циліндр, піраміда, куб, куля. Зараз погляньте на картинку і знайдіть та назвіть об'ємні фігури. Мабуть, ви вже здогадалися і зробили завдання. Молодці! Погляньте на ці рядки та назвіть зайві фігури в кожному рядку та поясніть свій вибір. Ви вже зробили? Молодці! Ось ми і пригадали об'ємні та площинні фігури. Дякую за увагу!